Всім привіт, друзі! І я просто не можу мовчати. Подивіться, який апокаліпсис у нас тут. І це просто із-за тумана не видно. Ми тільки наточили ось бур, купили нові ножі. Все вже зробили по новій програмі, того що ну, невозможно вибурлити лунку. А тепер я сам можу це все робити. Що там дідусь спускається. Коротше, зараз буде рибачити і каже, що люди ловляться. Тому вам приємного перегляду, ну нам хай клює. І щоб бурлили лунки. Так, лунки все я вибурлив. Ось дедушка, коротше, бур ідеальний. Владик, як, як твій бурик, хорошо бурлить?
Хороші, да, пробурили тільки самі. Оце бачите, я пробурив три лунки.
Молодець, коротше. Сейчас до дедушки, що він скаже по поводу бура. Дедушка, що ти скажеш по поводу бура?
Отлично.
Ще скажи.
Ножі отличні. І буре хорошо.
На. О, дивіться, просто дві секунди і бу- і буде луночка.
Так, у мене скільки там вудочок? Дві чи три?
Три. Ну, та дві.
Жили.
Давай. Тебе три. Три. Будеш рибачити на три. Короче, дівчатка, і, і, якщо не клює, то будемо переходити. Все, бур у нас є, ось моє місто. Мотилика вчора купили. Ось, дивіться. О, чого вона не фокусує.
А ви пакет взяли?
Оп, так. Хороший мотилик. Все, зараз будемо рибачити.
Ну боже, ну.
Владика потопило.
Ну бля, ну дівка, бачиш, оце з твоїми цими хернями. Начіпляй сам. Все.
Ти, Владик, так поїхав гарно.
Я тепер весь мокрий.
Що, Владик, як, як тобі рибалка тут?
Хорошо.
Я, я просто показую, скільки тут рибаків, і кажуть, що кожен рибачить.
Я тебе весь мокрий.
Понабирав сніжку,
А куди, а що?
а, що, а ми поняли, потягнули аж туди в лунку, коротше. Все.
Я ж бачу, що воно не так стоїть. Ну, ти дедушка. М, Дедушка, я тепер весь з тебе мокрий.
А, а у дедушки теж, кстати, був тільки що покльовка вниз така. Да, дедушка?
А коли настраювали?
Дідушка, а вообще, я, як твоя реакція, що стільки рибаків багато? І багато чужих приїжджають.
Диви, бачиш, що тут треба?
Про, дідушка, про- прокоментуй.
Лучше вони не їхали сюди, чого нічого немає, хай в себе ловлять.
Потому що
Бачиш?
Владик, у мене теж ноги, коротше, мокрі. Ти поняв, просто, просто сніг весь розтаяв, ну льод нормальний, а просто повну води я просто все. Давай. Так що, друзі, рибалка в самому розгарі, ми тут сидимо, ну, минути дві. Все, Владик, ти, наверное, засняв, як ти впав. Рибкою. На.
Я ж бачу, що воно мене ну не там. Ну, ну воно ж вниз йшло і все сразу.
Да?
Конечно.
Ба...
Друзі, перший карасик, Владік.
Дивіться, ось до. Коротше, знаєте що? На- Дедушка ж у нас вже в нього вік, ми йому, коротше, я йому начепляю черв'яка, бачу в нього е, цей, спочатку в мене, ну, спочатку такого, ні, такого було. Е, в дедушці вже закидаю, міряю глибину, бачу, типу, ставлю, а вже воно щось вверх, що це, я не поняв. Підсікаю, як будто карась є, є, і зійшов. Дідушці взяла мотиля, оцей балансірчик, дивіться, покажи, Діма.
Угу.
Оцей балансір опустився, я прибіг до нього, там відео буде, як я фіт і пішов.
Да.
Тако колінами весь мокрий, теж нема. Ну і ось до центральна. Тільки що побачив. І є.
О. То це, коротше, прекрасно. Вон вже я дідушки три луночки там вибрали, зараз він іде. Переходити.
Що чисто.
Ми переходимо. Ось о, оце Владікове місто. Він ось бере. Переходить, ось о, я туди трошки далі. Поки що Владік зловив одного караска. Владік, чи почекай, один? Да, боже дібо, я вже так думаю, що це два. От. Коротше, пошуковий метод. Я біжу, я біжу. Що там, дідушка, є карасик?
Я подивився, воно тягнуло.
О, ух ти. Дивіться.
Дедушка знайшов.
І я, і, і я прям тільки що бачив свого карася в лунці, він спав. Офігеть. Ви бачите, яка рибалка? Владік, а ти радий хоча б такий?
Трошки, трошки, тебе телефон весь мокрий.
Що, дідушка, ти побачив перший кльов
Да, ну слабенький.
у дві тисячі двадцять шостому році.
Да, слабенький.
Так. Карась. Зараз піду.
Так, карасик.
Ну, слабенько, но у людей так. З п'ятдесят на п'ятдесят. Повні ноги води, дуже холодно. Треба було хоч трошки оцей, утеплитися. Ну, ми так думали, що ай, нуль градусів, буде нормально. Що, Владік?
О, холодно.
Холодненько. Так, я, я діжки пакет піду принесу. Тут Владіковий карасик. О. Так, на, дедушка. Розкладу твого карасика. Так. Опа! Дедушка другого витягнув. Так, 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 так.
Ну, воно зробило. Діло вроде.
Ух ти. Ну, а ну, дедушка, показуй карасика. Хороший.
Відкрий торбу.
Хороший.
Торбу відкрий.
Откидаємо цю красу.
Так. А ну чіпляй на мені, чіпляй.
Бачиш, пішло вже. Потихеньку пішло. Зараз діжки вчіплю мотиля. Коротше, ми прийняли рішення йти додому, бо просто це невозможно сидіти. Владик, ти можеш сидіти?
Ні, дуже холодно в ноги. Я ще й коли біг, тоді полетів, собі набрав в ноги води, то взагалі дуже це, холодно в ноги. То треба їхати додому, ставити, сушитися ці ботинки і щоб завтра вони, надіюся, вони висохли і завтра піти зловити довгожданого коропа.
Такий короб. Коротше, я, я завтра буду раненько йти, бо вже канікули закінчаться, буквально мені осталось, ну, два дня до п'ятниці. Я вже їду. Це дуже жалко, звісно. А так толком і не перебачили, бо то бур тупий, оце слава Богу, що сьогодні наточили бур. Дідушка розловився, два карасика хоча б зловив. І це то, і то хорошо.
Айда.
Люди ось унесли тільки що пакет риби.
Пакетом ловлять. Ловлять пакетом, ви це розумієте? Пакета.
Я це літом, літом приїду, не буде риби тут. <laughs> Тому що приїжджають з, з областей, з Черкаської приїжджають.
Та я рукавиці.
У мене, да. Забирай дідушка бура. Або давай я. Е, ну, е, всім дякую за перегляд. З вами був Kret Fishing, Владик, дедушка. Всім до нових зустрічей, а точніше до завтра. Привіт, друзі, ще раз. Це чисто як ми виходимо на рибалку. Тут у нас ожеледиця, все позамерзало. І у нас тут другий день, і ми йдемо на рибалку. Що, Владик, як тобі погода?
Ужасно, паршиво.
Тут можна вбитися, коротше. Геть відмінили роботу, якщо що. І, ну, по такій погоді ми будемо йти на рибалку. На вулиці морозець мінус два, бо вчора було ноль, відлига. І оті три карасика, ті, що я засняв, відео вийшло там щось три, ой, сім хвилин. Ну, тому ще буду сьогодні знімати, щоб хоч трошки більше вийшло. Тому вам ще раз приємного перегляду, а нам хай клює. Коротше, друзі, діла не буде. На ставку вода. У мене чоботи повністю мокрі. Тому прийшлось брати оці теплі чоботи, ну точніше з утепленням. Ну, хоча б не будуть ноги мокрі. Друзі, ви б бачили, як ми йдемо. Ми вже просто аж оттуда просто йдемо. О, рибачки сидять, знаєте, оце як не буде льоду, все одно будуть сидіти. О, коротше, я, я оті ботинки свої пішов поміняв, тому що це невозможно йти. Дивіться, я йду, і цей сніг, який був вчора, він весь розтаяв і сьогодні замерз.
В обичних чоботах нема смисла йти, бо будеш хлюпати там. Коротше, все, Владик передів теж в ботиках.
Невдобно вообще.
Що, що, невдобно?
Маленький дуже.
Маленькі.
Маленький мізинець е, ноги дали прям цей.
Ага. Понятно, дивіться, Владик цей топить на туди. Я теж. Коротше, буду зараз знімати, коли вже будемо сядемо. Зараз буду бурлити лунку, то скоро там сядемо. Коротше, друзі, ми єлі пришкандибали, а, але рибаки є. Тут, тут бурлить.
Да?
Тільки це, знаєте, пану бур витягує. Так. Владь, буде моя лунка чи твоя? Це буде твоя.
Ну, хай би. Ну, хорошо.
Так, поруч.
Ні-ні-ні. Тако. В, в лінію, в лінію. Да. Трохи дальше, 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 дальше. Ще, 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 ще. Ще. Ще.
Страшно.
Ще. О, все. І тако по центру.
Вудочки закинули. У Владіка вже щось було пару покльовок. Що там, Владік?
Була.
Ловиться?
Що? Була покльовка дуже рано підсік. Ну тільки-тільки дьорнула вже, а, а я вже сразу тяну.
А, ясно.
А, нема.
Так, ловимо на чотири удочки. Вже бур просто ідеальний. Ми сьогодні рибачимо без дедушки. Дедушка спить. Погодка, звісно, поганенька, треба було в різних чоботах, але нічого.
О, Діма карасик. Дивіться.
Опа. Дивіться, який хороший.
Який гарний, дивіться, а ну покажи. Диви, який здоровий. Оце хороший.
Ну.
З ікрою як будто. Ой, ікра, ні? Диви, реально ікра. Який він жовтий.
Такий золоті, золотістий, такий гарненький. Владик, ну, бачиш, диви. Такий хороший карасик. Ну, ми десь сидимо на минут п'ятнадцять. Все.
Відпускаємо. Давай.
Так, друзі, другий карасик. І я хочу сказати, це якийсь, звісно, бред, навірно. Коротше, я опускаю, і воно в мене зразу починає дергати. А там, оказується, сидить карасик. Тільки закинув. Це вже другий карась. Вообще кайф. Погода вообще ужасна. Дощ лє. А ми ловимо карасиків. Да, Владик?
Так. О, така погода ужасна, ужасаюча.
Владик, бачите, перейшов з цієї точки сюди, і вже в нього карась.
А там було точно.
Коротше, погода просто ужасна. Владик пішов додому, бо він уже змерз і намок. То просто у мене останній день канікул, бо я завтра вже їду на Київ. І треба вже, знаєте, одрибачити своє. Бо так за всі дні, ну, ми так толком і не, нічого не порибачили нормально, нічого так не зловили. Ну, сьогодні хоча б трошки.
Ух, коротше кажучи, погода дуже ужасна. Я змерз просто повністю і мокрий з голови до ніг. І, але ці канікули дуже класно провели, порибачили хоч трошки, хоч попав я на цей лід, побачив ці покльовки карасів, самих карасів побачив. От. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Діма, Kret Fishing. Всім до нових зустрічей. Бувайте!